Такий треш.
Боже, люди засміють.
Сказати, господи, за що?
А я теж так роблю. Нормально.
І так, друзі, всім привіт. Не питайте мене, чому така тема цього відео. Або ні, окей, я спробую пояснити. Зважаючи на відсутність офлайн-форми навчання і нормального студентського життя, інколи хочеться просто сказати, господи, за що? А інколи просто хочеться почитати книгу. Тому, мені здається, за останні два роки я прочитала багацько так літератури, різних романів, новел, детективів і вирішила, чому б мені не взятися за медичну літературу. Але справа в тому, що сьогодні ми говоритимемо більше про біографічні книги е, медиків та про нелегкий шлях, який вони обрали, але також в мене є підбірка крутих книг практичних довідників про доказову медицину і про розвіяння великої кількості міфів. Тому, якщо вам це цікаво, наступне відео може бути і про це.
Можливо. Я не впевнена.
Отож, а зараз, я думаю, можемо перейти до нашого списку. Але ні, ще одне. Проблема в тому, що більшість книг, які я сьогодні рекомендуватиму, я читала в онлайн форматі або ж позичала в когось, тому в мене немає їхньої офлайн-версії. Але одна літературознавиця сказала мені про те, що я не можу критикувати книгу або робити відгук на неї, якщо в мене немає паперової версії цієї книги. Мені твердження це здалось досить дивним, але вона сказала, що воно досить поширене, тому мені цікаво було б дізнатися вашу думку, якщо ви погоджуєтеся з ним чи ні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені б цікаво було е, послухати.
Чи почитати, скоріш за все.
От, все, тепер точно можемо переходити до списку наших книг. Отож, книга номер один – це книга Пола Каланіті «Коли подих стає повітрям». А книгу я цю прочитала десь ще кілька років тому, але вона чомусь глибоко засіла в моїй пам'яті. Це історія про лікаря-нейрохірурга, якому в тридцять п'ять діагностують рак. Цікавість книги полягає в тому, що раніше він повідомляв своїм пацієнтам про такий діагноз, а цього разу вийшло зовсім навпаки. Книга ця написана у формі щоденника, тому що це просто його записник, який був згодом після його смерті конвертований в книгу. І ми дійсно можемо спостерігати всі етапи сприйняття цього діагнозу, і це надзвичайно цікаво. Більше того, мені здається, що головний меседж цієї книги – це побачити в онкозахворюванні не вирок, а шанс на те, що ти можеш попри все довести собі, своєму світові, що твоє життя не є даремним, і змінити цей світ, допоки не пізно. Більше того, ця а, книга була бестселером номер один за версією New York Times, але туди інколи потрапляє такий треш, що я вважаю, що це не зовсім хороший аргумент, але цього разу вони не прогадали, тому що е, мені здається, що ця книга дійсно варта вашої уваги. Так, тепер ми переходимо до книги номер два, і вона вкрала моє серце, якщо ми говоримо про гумористичний аспект, тому що вона надзвичайно смішна. Це книга Адама Кея «Буде боляче». В анотації йшлося про те, що якщо ви дивились доктора Хауса, ви закохаєтесь в цю книгу. Я доктора Хауса не дивилася,
Боже, люди засміють.
але Попри це, ця книга мені все одно надзвичайно сподобалась. В ній він розповідає про будні медиків і про залаштунки англійської медицини, її переваги та недоліки. Він о, детально оповідає про труднощі, з якими доводиться стикатися лікарю-інтерну. І попри все, він долає ці труднощі з неймовірною самоіронією, і він вчиться сам і вчить читача вміти сміятися над собою, і він насправді доводить те, що це нереально ефективна зброя в боротьбі проти жорстокого соціуму, в якому ми живемо сьогодні. Тому якщо ви просто хочете відпочити, почитати книгу і досхочу насміятись, вона просто ідеальна. Я прочитала її за один вечір, тому я думаю, ви точно впораєтесь. Не обов'язково було хвалитись. Книга номер три, і це один з романів Еріха Марії Ремарк «Тріумфальна арка». Якщо ви читали хоч один з романів Еріха, ви знаєте, наскільки він крутий. Оця його емоційна мова, якою він оповідає про війну і про свій травматичний досвід крізь призму певного оптимізму, незважаючи ні на що, вона просто торкається душі кожного. І він подає е, хірургічну операцію не просто як якусь рутинну справу, а дійсно як якийсь філософський момент заглиблення в єство людини. І взагалі оця його концепція подання медицини як мистецтва, а не як просто якоїсь сфери науки, надзвичайно цікава, і ти починаєш в цьому бачити щось зовсім інше і інколи навіть трішки потойбічне. Тому я вважаю, що ця книга буде особливо цікава тим, хто насправді цікавиться медичною сферою або безпосередньо пов'язав своє життя з нею, тому що мені здається, що ви в своїй галузі зможете проглянути щось зовсім-зовсім нове. Тепер ми нарешті переходимо до мого списку офлайн книг. Надзвичайно багато їх тут у мене. Отож, книга номер один – це книга Річарда Шиперда «Неприродні випадки». Це про тридцять чотири найцікавіших розтина, які трапилися за життя успішного патологоанатома і згодом судмедексперта.
Хух, з першого разу вимовила.
Цікавість цієї історії полягає в тому, що він розповідає не тільки про свої розтини, а й про аспекти судової медицини, її становлення, розквіт та занепад. А також він розвіює той міф, що патологоанатом відіграє другорядну роль при кримінальному провадженні, тому що тут демонстративно зображено, як патологоанатом постає насправді правою рукою чи навіть асистентом детектива при розкритті певних справ. Інколи його розтини дійсно виливаються в таку досить детективну історію, але це все неймовірно грамотно і красиво подано. Тому раджу, раджу, раджу. Книга нереально крута. Тут також можна провести паралелі з «Тріумфальною аркою», тому що він теж розповідає про препарування тіла та про розтини, яке про якийсь етап занурення в єство людини і пізнання її історії. Тому Читайте, коротше. І книга номер один, яка насправді є моєю улюбленицею, це книга а, українського анестезіолога Івана Черненка «Сміх у кінці тунелю». Е, вона абсолютно про все, про будні українських студентів-медиків, про корупцію в стінах університету, а згодом і в стінах лікарні, про непростих пацієнтів, непрості випадки і про жорстоку систему, в якій, в якій людина, яка шукає добро, намагається вижити. Вона дійсно насправді дуже-дуже класна, дуже глибока, дуже філософська, і в ній дійсно йдеться про ці нелегкі будні українських медиків і про те пекло, з якими їм доводиться стикатися кожного дня. І вони, попри все, знаходять в цьому нелегкому шляху себе і знаходять е, своє дійсно бачення в цьому світі. І це надзвичайно круто, як на мене. Тому раджу теж всім. І тим більше мені здається, що сьогодні особливо актуально підтримувати все українське. І це український письменник, це українське видання Віхола досить е, е, нове, як на мене. От, тому читайте. Ось так, друзі, це була остання книга. Сподіваюсь, вам сподобалось, як людина, яка нічого не тямить в медицині, розповідала, які книги вам слід з медицини читати. Але, як я вже зазначала, ці книги більше не про медицину, а про людей, які обрали цей фах, і як вони добровільно не просто віддають, а жертвують е, своїм життям е, заради цієї науки. Тому що в всіх сюжетних лініях проглядається оця подібність, що всі головні герої, вони насправді не мають достатньо часу для свого особистого життя, тому що все, весь свій час присвячують саме своїй роботі. І, як на мене, нам потрібно читати такі книги, як мінімум, щоб ознайомлюватися з філософією цих людей, тому що попри весь цей жах, який інколи твориться в їхньому житті, вони віднаходять спокій там і вони віднаходять себе там. Тому ці книги теж змінили трішки моє уявлення про медицину і змінили моє ставлення до медичної сфери і до лікарів. Тому я думаю, що тільки заради цього вам варто хоча б одну з них прочитати. Спасибі вам велике за перегляд і особливо спасибі, якщо ви додивились до кінця, а не так промотували.
А я теж так роблю. Нормально.
Якщо вам цікава якась книга, але ви не знаєте, чи її читати, або якщо ви, в принципі, хочете якихось рекомендацій, пишіть мені, будь ласка. Цими днями я читаю багато, я не знаю, як довго це буде продовжуватись, але я б дуже хотіла бути корисною для вас. Тому чекаю ваших пропозицій в коментарях чи в приватних повідомленнях, я буду рада будь-чому. Отож, на цьому все. Спасибі вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобайки, писати в коментарі щось.
Я вже про це казала, але менше з тим.
Дякую вам велике ще раз за перегляд. Слава Україні, слава З С У, друзі, і до наступних зустрічей!